Світлана все життя вважала Надію своєю найкращою подругою. Їхнє знайомство почалося ще у першому класі. Світлана сиділа на передостанній парті і тихо плакала, бо мама зранку посварилася із татом і пішла на роботу, грюкнувши дверима. І в ту мить до неї підсіла дівчинка з тугою косою і ясними очима. «Я Надя», – сказала вона, – «а ти не плач, добре? Все буде добре. Я залишу тобі свою хустинку. Ось, витри сльози». З того дня вони стали нерозлучними. Дитинство було спільне: ляльки на ковдрі, перші зачіски одна одній, ділення цукерками і домашні завдання, які завжди робилися разом. Надя була розумна, спокійна. Світлана, навпаки, імпульсивна, щира, часто розчаровувалася у людях, але в Наді ніколи. «Ти мені як сестра», – казала вона, – «може б і рідна навіть такою не була». Коли в 10 класі у Світлани раптово не стало тата, Надя була першою, хто прибіг. «Я просто хочу побути з тобою». І вона була на похороні, потім весь тиждень після, сиділа, мовчала, обіймала, у її присутності було легше дихати. Після школи Світлана поїхала в Київ. Надя лишилася в райцентрі і поступила в медичний. Вони писали листи, справжні, на папері. Потім з'явилися телефони, дзвінки раз в тиждень. А далі життя у кожного своє. Світлана вийшла заміж. Чоловік столичний, серйозний, з поважної родини. Переїхали з чоловіком в інше місто, бо його по роботі відправили. Народилась донька, а потім почалися сварки, і життя покотилося вниз. Коли було особливо важко і нестерпно, Світлана телефонувала Наді. Це була єдина людина, якій вона довіряла. А Надя завжди брала слухавку. І навіть коли працювала по змінах, навіть коли в самої були проблеми. Коли Світлани чоловік пішов до іншої, Надя приїхала до неї без запрошення. «Я тобі не дозволю сумувати на самоті», – сказала і обійняла. Світлана тоді тільки мовчала і пила чай, і знову саме в її присутності дихалося легше. Минали роки. Надя вийшла заміж значно пізніше. Її чоловік був вчителем фізики, спокійний, трохи мовчазний, у них не було дітей. Вона не скаржилась. Коли Світлана питала: «Тобі не болить?», Надя відповідала: «Болить. Але я маю тебе, маю маму, маю чоловіка, маю учнів і маю небо, а це багато». Дружба їхня тривала і міцніла лише з роками. Світлана стала викладачкою, донька виросла, почала працювати. Надя – головна медсестра в лікарні, але навіть у зрілому віці вони залишалися двома дівчатками з першого класу. На кожен день народження дзвінки, вітання, обов'язково «я тебе люблю, подруго моя». На кожне Різдво спільне печиво, традиційне, а пригадуєш, як було. Та життя знову випробовувало. У Світлани діагностували важку хворобу. Лікарі не давали гарантій. «Надю, я боюся», – прошепотіла вона, тримаючи подругу за руку в палаті. «Я з тобою», – сказала Надя, – «і я не дам тобі бути самій». І вона не дала. Вона була поруч на кожній процедурі, варила бульйон, мила голову, коли та сама не мала сил, несла теплі шкарпетки і читала вголос книжки, бо Світлана втрачала зір. Одного разу Світлана сказала: «Знаєш, я думала, що єдиною підтримкою в житті стане для мене мій чоловік, але я помилилася, бо це була ти. Ти єдина, хто не зрадив». Надя не відповіла, лише взяла її за руку і поцілувала.
Лікування дало результат. Повільно, з великими зусиллями, але хвороба відступила. Світлана повернулась додому, до життя, і коли лікар сказав, можливо, ще 2-3 роки, може й більше, на Бога надія, вона тільки подивилась на Надю. А я вже прожила головне. Знаю, що я не одна. Коли вони сиділи разом на лавці під хатою, уже обидві сиві, зморшкуваті, але ж з тими усмішками, Надя сказала: «Ми з тобою пройшли життя, як по тонкому льоду, але завжди трималися за руки». Світлана засміялась: «Бо ти моя Надія». І не лише по імені. Їхня дружба тривала понад 60 років, і коли одній з них серце зупинилося, інша стояла біля неї, тримаючи ту саму хустинку, яку колись дала в першому класі. «Ти витерла мені сльози тоді, – сказала вона, – а тепер я витру свої, бо справжня дружба – це назавжди».